Для мене взагалі не питання робити якусь роботу по дому. Якщо я бачу, що її треба зробити, я роблю. Мити посуду, я помию посуду, винести мусор, да, щось мені треба нагадувати, але я розумію, що це не просто її робота, а я собі буду духовними віщами займатися. Ні, тому що я скажу так, якщо я вийшов з дому, де дружина просила допомогти, а я не допоміг, і сказав голосну проповідь, я просто бубен і медь звіняща. Но якщо я вдома зробив все, що міг, і я виходжу за кафедру, я відчуваю на собі зовсім інше помазання.
Віка, Вова правду каже?
Да, це правда. Я не знаю, хто його цьому навчив, Євген. Бо деякі чоловіки приймаються як приниження. А насправді це велика допомога. Я, зокрема, можу без проблем покосити траву, поносити щось і на вулиці взяти на себе якусь ініціативу. Мені подобається те, що в нас немає такого і чоловічої.
Жіночої і чоловічої роботи.
У вас немає такого.
Ні.
Ні. У нас спільне все.
Це круто.